Тетяна Власова, авторка, я скажу від себе, наразі моя одна із улюблених, тому вона одна із перших, хто буде у моєму проєкті.
Це дуже відповідально для мене.
Так, це дуже відповідально, але дуже красивих людей потрібно одразу, знаєте, <laughs> щоб відкривався далі шлях. Скажіть, Тетяно, так, як кота, <laughs> треба ніби з чоловіка розпочинати, але ми ще подумаємо.
Як, як кота пускають в хату, <laughs> знаєш.
Скажіть, будь ласка, коли ви почали писати, що, що вас надихнуло? Ну, там, можливо, ще з дитинства, це ж така історія.
Ну, ми всі пишемо вірші, мабуть, в школі, хтось більше, хтось менше. Але так, щоб це був такий перший серйозний вірш, то він був написаний під час Революції Гідності. І абсолютно випадково. І перший рядок був в нього, звучав так: «Моя мама чує новини і дуже хвилюється». І це була правда, тому що моя мама хвилювалася, яка живе в Луцьку, постійно мені телефонувала, і я якось зранку за кавою, переглядаючи новини, напис... ну, мені так якось склався цей рядок, і потім дописався вірш.
Угу.
Я його опублікувала себе на сторінці в Фейсбуці, яка тоді ще була в мене така, е, ну, дуже якась примітивна, <laughs> і, і забула. І пішла в офіс працювати, і забула про це, а ввечері відкрила сторінку, там була якась просто шалена кількість репостів, повідомлень і особистих повідомлень, і коментарів.
О,
Люди тоді були дуже чутливі до такого, до такої поезії, і якось, ну, така от тоді склалась історія. Потім були ще кілька віршів про Майдан, далі почалась війна, ось, і я якось розписалась.
це з дві тисячі якого року?
Кінця тринадцятого, перше, виходить, був написаний, так, грудень тринадцятого року.
тринадцятого кінця, грудень десь, напевно, та? І як ви відчуваєте зараз, ну, про творчість, оцей розвиток, коли ви пишете вірші, відбувається все по тому, що довкола, чи у вас приходять якісь різні емоційні стани, і вам хочеться їх просто розказати?
А вони приходять саме тому, що відбувається щось довкола. Ну, тобто це є не якесь е, там неприроднє себе е, <laughs> вичавлювання емоцій. Все абсолютно, в мене немає такого, коли запитують, чим ви надихаєтесь, я завжди вагаюся, що відповісти, тому що я не знаю, чим.
Угу.
В мене немає такого, що ось в мене зараз натхнення, я зараз сяду і напишу вірш. Це відбувається абсолютно природньо. Ну, захотіла, написала, де завгодно це може бути. У мене завжди з собою там якийсь або нотатник, або в телефоні можу щось записати, якусь фразу.
Угу.
Але здебільшого я пишу вдома, просто в блокноті вечорами, от просто сіла і написала, бо це така дуже імпульсивна якась реакція на щось, щось я собі придумала, і тоді з цього виходить уже вірш.
Клас. А в мене виникла думка, що в Тетяни ювілей десять років, так? Сьогодні дев'ятнадцяте березня дві тисячі двадцять третього, і десять років тому ви почали писати.
<laughs> Ну, десь так. Та, бачите, да.
Сьогодні ще Ліни Костенко день народження, тому в мене <laughs> все склалося.
Все склалося. <laughs> І День поезії, до речі, двадцять першого березня.
Ліна Костенко. І двадцять першого березня день поезії, і Ліна Костенко мене не прийме, але я маю туди кудись, колись попасти.
Все.
Скажіть, будь ласка, Ось якщо ви через сто років, а я дуже сподіваюся, що це відео буде мати також цінність, і хтось пам'ятав, і дуже цікавилися вашою творчістю, і цей момент відбувся.
Угу.
Який меседж, які слова ви би залишили своєї поезії найціннішими? Два рядки, три, чотири.
Угу.
Я розумію, це таке <laughs> моє підступне питання. Знаєте, як в Шевченка ми беремо на цитати, та? Там, в кожного з авторів ми маємо цитати. Можливо, це цей, що сьогодні ми знімали, можливо, не.
То він однозначно це, що ми знімали, тому що він на всі покоління, мені здається, цей вірш, і тому що він про життя. Я загалом хочу писати завжди щось таке життєствердне, тому, а попри те, що мені кажуть, що в мене дуже сумні вірші, мені здається, що вони всі навпаки якісь дуже е, життєствердні.
Mm? Я ще пригадую один вірш, коли в кінці дівчинко, значить, я тебе робив трішки сильнішою.
Так, це...
Ще ось ці, ось ці тексти.
Ну, от в мене є багато віршів, які, власне, вони хоч і самі по собі мають якусь, якийсь сумний контекст і підтекст, але е, закінчуються завжди все-таки на якійсь такій ноті вгору. От мені хочеться, ну, мабуть, щоб вони залишались.
Mm.
<laughs> Якщо цей світ виживе і через сто років будуть читати наші вірші, то хотілося б, щоб всі наші нащадки перечитали і подумали, що ми були все-таки дуже позитивні і, і, і сильні, звичайно.
Сильні.
Ну, десь якось так.
Так, це важливо. Наразі скільки збірок у вас є, щоб ми можемо залишити посилання, наприклад, на ваші збірки?
У мене є одна збірка, друга мала би вийти двадцять другого року, але через наших сусідів не вийшла поки що. Але я в процесі. Збірка вийшла перша і наразі єдина, називається «Ефект близькості».
Вау.
Е, так, і її вже в продажу або неможливо знайти, або дуже важко знайти. Ось, і
Е, Тетяна сьогодні прийшла без книжки, щоб ви розуміли, бо забрала, <laughs> бо, бо їх уже нема.
так, саме тому, <laughs> що в мене їх немає. Навіть у моєї, у моєї мами навіть немає книжки, мама комусь передарувала свою, а вже мамі нічого теж <laughs> подарувати.
Ого!
Ну, таке. Ну, це, звичайно, плюс. Я думаю, що, можливо, ми зробимо до, до видання, до видання цієї книжки, але побачимо, бо мені вже цікавіше все-таки щось нові якісь речі писати.
Ну, клас. Я та запитаю так ще одну річ, можливо, ми її не залишимо.
Так.
Е, є якась така ціль життя, мрія, не знаю, кількість книжок, щось таке, щоб, що ви вже зрозуміли, що ви дуже хочете, щоб це в житті вашому відбулося?
Я хочу, щоб прийшли люди на поетичний вечір на стадіон <laughs> Олімпійський.
До вас.
Та, в мене це така ціль. Ну, тому що, наприклад, ще десь там три роки тому мені казали, що на поетичні вечори ніхто не буде ходити, це нікому не потрібно. Я казала, окей, зустрінемось в палаці спорту, так.
Я також це чула. <laughs>
<laughs> Ось, і зараз уже, коли відбуваються повні зали, коли люди ходять, є великий запит на це.
Ага.
Я розумію, що хочеться саме роз... бо мені дуже важливо, аби люди не тільки читали, а щоб ми і зустрічались. Я страшенно ціную оці вечори, коли звучать вірші, а люди їх слухають, ними надихаються і виходять наповненими після цих вечорів.
Клас. Так.
Для мене це просто мега важливо. Тому хочу, щоб такого було більше і щоб глядачів на них ставало більше. Тому я вже десь оголошувала в якихось ефірах, що Палац Україна, <laughs> Палац спорту і Олімпійський.
І олімпійські.
<laughs> Так.
Тепер поезія стане на рівні музики однозначно.
Абсолютно, ну я і за те борюсь, так, що, щоб культура відвідування поетичних вечорів була такою ж, як культура відвідування музичних.
Я так і відчуваю.
Це важливо.
Ну, якщо хто питає, що я роблю, я теж це хочу.
Ну от і все, ми там з вами і зустрінемось на сцені.
<laughs> Дякую.